Псалом Перший Блаженний чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів, але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору і листя, якого не в'яне, в усьому. Що тільки він робить, матиме успіх. Не так з нечестивими вони наче полова, яку розносить вітер. Тому то і не встоять, не виправдаються нечестиві на суді, ані грішники на зібранні праведних. Адже Господь дбає про дорогу праведних, а дорога нечестивих загибель. Амінь.